Вітаю! Мене звати Іванюк Анастасія, мені 26 років і я професійна акторка. В 2020 році я закінчила університет імені Карпенко-Карого і одразу після закінчення стала працювати в театрі драми і комедії на лівому березі Дніпра, де я працюю і досі. Моя акторська кінокар'єра почалася досить цікаво. Ще на перших курсах університету я отримала головну роль в серіалі про парамедиків, де зіграла милу героїню Ріту і втілювала її протягом 3 сезонів. Але з тих пір вже пройшло досить багато часу, і за ці роки я вже маю цілий багаж ролей, як і лінійних, так і головних, і мала змогу попрацювати в кардинально різних жанрах. Одні із крайніх і дуже дорогі серцю моєму проєктів – це серіал «Ліки від минулого» режисера Володимира Янощука, також серіал «Прикордонники» Олексія Ісакова і повний метр новорічний фільм «Потяг у 31 грудня», який зняв Олег Борщевський. Я дуже вірю, що в майбутньому на мене чекає ще більше дуже хороших і якісних проєктів. Із неприхованих, але поки не використаних умінь я співаю. Я 10 років займалася вокалом і дуже мрію про проєкт, в якому я зможу наповну використати це своє уміння і зіграти співачку. Дякую вам за увагу. До зустрічі!